У Львові стартували роботи з оновлення одного з найбільш завантажених перехресть міста – це Сахарова, Вітовського та Коперника. На місці вже працюють комунальні служби.
Ну, перший день такий традиційно для будь-якого ремонту – це день демонтажу. Так, ми демонтовуємо старе дорожнє полотно, зокрема старі трамвайні плити та бруківку по вулиці Сахарова. Там вже, де Сахарова в нас переходить у Вітовську. Далі ми готуємо основу під замощення двох пішохідних переходів по вулиці Сахарова, знову ж таки через трамвайну колію. І третє, ми також проводимо підготовчі роботи для облаштування платформ посадкових. Знову ж таки, зупинка Лема, трамвай номер 3.
На час ремонту деякі ділянки перекрили. Через це тимчасово змінили рух маршрутів. Трамвай номер 3 не курсує взагалі. Маршрут дев'ятки закоротили до вулиці Мушака, а трамвай номер 4 у напрямку залізничного вокзалу їде через вулицю Франка, площу Соборну і далі через площу Ринок та по Коперника, а у напрямку Вернадського без змін.
На цей час будуть підсилені власне автобусні маршрути. В першу чергу це 45-й автобусний маршрут, на який буде додано 6 одиниць автобусів. І також ми будемо вже моніторити і спостерігати по мірі необхідності долучати додаткові автобуси на 9, 48, 21 і 41 маршрути.
Ремонт триватиме у два етапи – з 1 до 3 серпня. Роботи на парній стороні вулиць буде перекрито Нечуя Левицького та Героїв Майдану. Об'їзди через Богуна, Стрийської, Сахарова, Вітовського залишаться практично без перекриття. Лукіяновича, Тупикова, заїзд Грабовського. Другий етап триватиме з 4 до 8 серпня. У цей час ремонтуватимуть непарну сторону перехрестя.
Ми будемо <clears throat> демонтовано старі елементи мощення, будемо ставити доступні елементи мощення. Це буде так званий римський камінь. Ми будемо облаштовувати велоінфраструктуру, ми будемо облаштовувати доступні пішохідні переходи в даних ділянках. <clears throat> Роботи будуть виконуватися з 31 липня в два етапи. Перше, ми будемо робити парну сторону, це вулиця Вітовського пішохідний перехід, вулиця Нечуя-Левицького пішохідний перехід. Плюс-мінус на ті ділянки нам треба до 4 днів.
Завершити оновлення перехрестя планують до 8 серпня. Мешканців просять зважати на схеми об'їзду та зміни у русі.